Гарна їжа, мертва тиша, гарний напій, чим кіт плакав. Їж мертву тишу, запивай її водою, хай ТВ тебе потішить, а ФМ заколисає. Ой, як солодко ти спиш, країна продана за гріш.
Вже в дюймовочки. Ну, в більшості, скільки було, ми постаралися роздати з отакими от, були ще, ну, прийшло те, що мали.
Угу. І прийшло 315 людей, так? Да? 315. Це в Домі культури було.
Десь, вроді би, рахували, що, я кажу, що 350, десь близько того, отак от. Ну, воно було.
Ну, хтось виходив, заходив.
Воно, ну, заходив, виходив, да, Таї Вікторовні сказали, запишіть цифру 315.
Ну так, да, об'єкти будуть фінансуватися з народного бюджету в сільській.
В сільській раді.
Да.
Зараз я вам і народний бюджет розпочала роботу з того, що активісти проводили серед громадян анкетування, це було восени.
І рядом оце дом. Ми з Прокоповною заносили тогда, когда
Угу.
Так, така методика була.
оце було, на 3 часа чи на 4 надо було в этот, Дом культури, таке собрання було, це Народний схід було, це
Аналіз якого показав, що найактуальнішими проблемами виявилися. Дивіться, там скидалося на область. Наші мешканці в анкетуванні, да, визначили.
Ні, область район не треба. Я зрозумів.
Тепер по сільській раді була газифікація населених пунктів.
Так, це найбільше цікавить людей, так?
Випасне, да, людей на першому місці.
Да? Місці. На другому місці капітальний ремонт.
Капітальний ремонт, ходять маршрутні автобуси, ви розумієте.
5 1
Звичайно, що
Людей трясе.
хорошо даже знаю.
не тільки асфальтових доріг, ну, якби пріоритет, а взагалі і комунальних, і всіх доріг сільської ради, а їх 118 кілометрів, щоб ви мали собі на увазі.
Угу. Угу.
Так, будівництво автобусних зупинок, ремонт доріг, ага, ось воно і далі йде з твердим покриттям.
Угу.
Оце ці всі комунальні дороги, освітлення вулиць, будівництво нових огороджень на цвинтарях, капітальний ремонт дитячих садків, відновлення роботи артезіанської свердловини в селі Сухолужжя по вулиці Набережній.
Угу. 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 А це всі питання.
Оці такі ось пріоритетні, але да, на сході.
Це визначили жителі села. Ну, це виключний перелік, чи ще щось було?
Так от, це великий перелік, а треба було із цього переліку вибрати. Заключено договір на суму 100 тисяч гривень, значить, для проведення робіт по поточному ремонту дороги по вулиці Леніна.
Бігборд написано, що у нас об'єкт обласного значення стадіон біля другої школи. Стадіон на 5 мільйонів гривень. Він фінансується з обласного бюджету. Рішення по стадіону приймали жителі села чи сход області?
Ви бачите, що в нас, я ж інформацію, да.
Не було цього, так? Да? Це все приймали на сході області.
От іще раз передивіться, Це та інформація, яка приймалася на сході восени.
Я бачу, так. Да. Тобто, а як не приймали?
Стадіон ми не...
Тобто це прийняв обласні об'єкти обласного значення
Як ми могли? Це не нами, да. Стадіон зараз на балансі вже районної ради.
районної ради.
Да, у Валентини Володимирівни ви вже в неї будете брати інформацію.
Угу. Угу. Угу.
От. Територію, ну, мається на увазі землю, ми також передали на сесії, коли вони прийняли на баланс майно стадіоновське, то і земля перейшла у власність, получається, територіальної громади Білгород-Дністровського району.
Угу. Району, да.
Да.
Ну, спільну власність територіальної громади.
Тобто, да, у спільну власність району.
А тепер виходить, що ви бюджет села втратив від плати за землю від стадіону.
Там, по суті, і не було до цього, угоди не було в них із...
Плати оренди. Угоди не було і орендної плати в село не поступало.
А ми вже, виходить, передали районній раді, ну, знову ж таки, ну, комунальна власність, начебто як...
Угу. Тобто стадіон доходу не приносив, він мав тільки витрати.
Ні, ні, він не приносив.